Насправді взагалі не була готова. Це було деякою неприємною несподіванкою, тому що, здавалося, вже все закінчилось, а тут несподівано. Готуватися, можливо, і буду, хоча я не думаю, що це буде прямо на постійній основі, тому що все ж таки це залежить від обстановки, яка у нас взагалі в місті, тому що це ж все ж таки через перенапругу пішло, і досить це була така ситуація, що і очікувано, і неочікувано. Тобто не скажу, що це щось прям сильно нове, те, що вибило мене з колії, але в цілому, ну, будемо далі жити, спостерігати над цим всім.
А на скільки часу у вас вимкнули світло?
Ну, я вже ввечері лягла спати, тому точного часу не назву, але десь близько, мабуть, можливо, години було. Ну, тобто.
Вимкни.
Все готово.
Все готово.
Да, все готово.
А що саме готово?
Повербанки заряджені, гірлянди, ну, які від повербанків на батарейках. І начебто все.
А в якому ви районі живете, де не вимикали?
Печерський тут, недалеко.
Угу.
Бульвар Миколи Міхновського. Не вимикали.
Угу. <clears throat> А як ви думаєте, чи будуть вимикати світло? Тому що зараз це.
Ну, в залежності від, як сказати, від обставин, що будуть складатись в енергетиці. Ми ж не знаємо, які там у них, ну, проблеми, чи як сказати. Якщо буде навантаження, то да, будуть вимикати. Ну, треба готовим бути.
У мене світло не вимикали, але я знаю, що багатьох знайомих його вимикали. Ну, зараз такий час, що всі ми готові до чогось такого неочікуваного. Ну, я вже розумію, що треба готувати, заряджати, діставати щось, що ми діставали минулої зими. Звісно, не хочеться, щоб це повторилось, але зараз такий час, що я ж кажу, все може бути, тому просто будемо готові.
Ну, вимикали ненадовго.
А наскільки?
До вимкнень готовий вже <laughs> давно.
А наскільки вимикали?
Ну, десь годину.
А як саме ви готуєтесь до вимкнення світла?
Ну, інвертор, акумулятор.
Мгм, у вас є інвертор, так?
Ну, звичайно. В минулому році взагалі дуже багато вимкнень було. От більше всього десь на 5 суток вмикали, так що вже готові.
Угу. Угу.
<laughs>
А як ви думаєте, чи будуть вимкнення взагалі по Києву і чи часто це буде?
Ну, певно, думаю, що будуть.
Мгм.
Слава Богу, що нам не вимикали світло, але згадуючи свої роки життя в Чернівцях, ну, я готова до того, щоб світло вимикали. Як я готувалася? У мене був акумулятор від машини, яким я заряджала все своє обладнання, яке у мене було. Телефони постійно були на зарядці. А потім у мене було декілька павербанків, тобто у мене і зараз це все є. Також є газові балони, які ставили там кастрюлю якусь там залізну, і від неї йшло тепло, ми таким чином грілися і робили собі теж поїсти, тому що у нас плита була електрична, ми не могли так робити.
А як ви думаєте, чи часто будуть виникати світло зараз?
Я думаю, так. Є у мене такі підозри. Тому що зараз росіяни бомблять якраз таки по цим інфраструктурам і є можливість.